Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні мій репортаж я веду з бібліотеки, яка знаходиться в місті Балаклія. Тут зібралися люди, які не байдужі до творчості, до української поезії. Послухайте, і ви в цьому самі можете переконатися.
Сяйне ріка, аж серце стисне, на медуниці пил пилок. Це ж тут прудке моє дитинство, тривоги, радощі пило. Співало, бігало, гасало і плакало. За чим чудне, за юністю, що вже згасала, за безтурботністю мене. Сотається туман, мов смуток, сміється сонях у росі. А я при повнім арсеналі вудок ловлю на кладці карасів. А мати жде, ріка сріблиться і сохне стежка в спориші. Моє село, степів столиця, світанок долі і душі. Ці слова стали крилатими, звичайно. Ви розумієте, чому <clears throat> вірш такий, знаєте?
Балаклія вітає Харків і Київ, славних митців, моїх земляків. Наді мною простір прозоро синій, проміння сонця із вікон віків. Тут князь Ігор у Дінці напував коня, Данилевський оспівав на мажах чумаків. Дуки нагріла ось ця земля, і Оксани голос із цих країв. Тож гордись, поетична моя Балакліє, що витає довкруж сон мистецьких зірок. Хай кринична вода не зміліє і квітує над ними Божий райський садок.
І ось мені до вподоби ці строки. Летіли дні, блакитні стріли, летіли ночі вороні, і наші мрії постаріли, і випав іній на стерні. Дарма, що в юності не вернеш шаблі гостріше за плуги, але у серці важче зерна, хоч не оплачені борги. Зневажимо всі ура і браво, і ще наш дух не постарів, і ми ще маємо чесне право, хоч на прощення матерів. Саме наш дух не постарів. Оці строки, я вважаю, до кожного, хто сьогодні присутній на цій зустрічі, має відношення. Дякую всім.
Дякую. Дякую.
Розмови, вона Зараз відроджує музичну школу нашу і честь і хвала.
Це окрема зустріч.
А ось вірш, який я сподіваюся закінчити, бо якраз сорок п'ять хвилин, і ми не затримуємо наших гостей. Мій рідний край та рідне місто, де вишні рясно так цвітуть, над нами небо урочисте, і в цьому батьківщини суть. Це місто всіх людей щасливих, у вічні ніжно я дивлюсь, і зустріч наша час щемливий, на нього в серці помолюсь.
Я дружина Анатолія Перерви, письменника, лауреата багатьох премій. Він був почесним громадянином Балаклії. Багато зробив для Вербівки, для Балаклії. Дуже жалко, що його нема з нами, але мені приємно, що його пам'ятають. В честь Анатолія Перерви була премія для нашого земляка Володимиру Стальному.
Так, так, так.
Да. Дуже приємно, що такий вечір мені сподобалось. Молодці, що пам'ятають.
Ну, раз тобі сподобалось.
Велика пам'ять, повага до Леоніда Томи.
Ну,
Він все, все пам'ятає і організовує такі зустрічі. Дякую вам.
розмовного клубу «Добромисл» і літературної студії «Промінь», де брали участь керівництво культури області в цьому заході. І ми згадали наших поетів Анатолія Перерву, Володимира Стального, Миколу Опція, а також розповіли про нашу роботу культурну, про те, як ми співробітничаємо з Інститутом літератури імені Шевченка, як ми співробітничаємо із нашою музичною школою, там, де Тетяна Шерстюк відновлює її роботу. Розповіли про те, як ми збираємося далі продовжувати випуск нашого літературного вісника і організовувати молодь. Словом, сьогодні було дуже цікава зустріч. Я думаю, багато людей залишилися задоволеними нею, тому що це показник відродження нашого культурного життя, показник того, що культурне життя не тільки відроджується, а набуває нових форм, відроджує старі форми, вже вибраковані форми.
Слава Україні! Дякую вам всім.
І головне, живе слово українське тут звучить, а це найголовніше.
Дякуємо вам.